Усім привіт! Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу показати та разом з вами протестувати засоби, які один нещодавно приїхав мені у замовленні, а інші я вже тестую два тижні та хочу залишити свій відгук. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. І так, давайте розпочну з того, що мені тридцять сім років, у мене комбінований тип шкіри, взимку схильний до сухості, влітку більше він такого жирнуватого типу. От, і в мене є, звичайно, розширені пори, є також невеличкі пігментні плями, <laughs> невеличкі, але вони є. От, і що ж я забула сказати, я не знаю. Вибачайте за посторонні звуки, ми хворіємо, верніше донечка хворіє, але я хочу сьогодні зняти для вас це відео, тому що я вже його обіцяла. І в телеграм-каналі я вже ділилася деякими своїми засобами, своїми знахідками. Так що, хто не підписаний на мій телеграм-канал, я вас запрошую. Всі активні посилання я залишу в описі під цим відео. І так, давайте розпочинати. Перше, що я хочу вам показати, я недавно в розпаковці вам показувала от такий засіб. Це кислотна пілінг-сироватка для обличчя від українського бренду Top Beauty. Ось так вона виглядає. Я перед, щойно перед відео ознайомилася з нанесенням. Так, щось мені війка закотилася. Я ознайомилася з нанесенням. І зараз разом з вами я хочу цей засіб протестувати, буду тестувати його вперше. Хто не бачив, ось так цей засіб виглядає. Такий кривавий пілінг, тільки нашого українського бренду. Тут написано, що А Х тридцять відсотків плюс бі ейч ей кислота в одному відсотку. Дуже гарне таке пакування, матове, скло з пипеточкою, і всередині знаходиться саме ось така рідина. І так, що я хочу вам прочитати, що цей пілінг ефективно відлущує ороговілі клітини, вирівнюючи і надаючи обличчю свіжий і здоровий вигляд, повертає йому сяйво, очищає пори і вирівнює шкірний покрив. Крім того, пілінг зменшує висипання, загоює подразнення і запалення, а також зменшує зморшки. Все, що нам потрібно. Щось якась волосина до мене ніяк пристала і не може відчепитися. <laughs> Значить так, і спосіб застосування. Нанести пілінг на очищену суху шкіру обличчя та шию, уникаючи області навколо очей, губ, крил носа і слизових оболонок. Туди не наносимо. І потримати сім-десять хвилин. Змити великою кількістю води. В перший день максимальний час використання п'ять хвилин. Тобто я цей пілінг буду тримати п'ять хвилин, тому що я буду такий пілінг використовувати вперше. Значить, при чутливій шкірі може бути незначне пощипування, печіння і легке почервоніння. У мене взагалі така шкіра, що вона в мене вже тестувала багато різних засобів, так само і пілінгів.
От вона в мене є не така дуже сильно і чутлива, тому я ніяких проб зараз робити не буду, але я вас застерігаю, якщо у вас є якісь подразнення чи якісь алергічні реакції, то, будь ласка, не робіть так, як я, а слідуйте прям інструкції. Я беру відповідальність <laughs> суто на себе, тому буду використовувати так. От. І цей пілінг нам використовувати два рази на тиждень рекомендують. Протипоказання, індивідуальна непереносимість компонента, компонентів. Так? От, значить, зберігати в місцях недоступних для дітей, не є лікарським засобом. Термін придатності двадцять чотири місяці, після відкриття флакону використати протягом дванадцяти місяців. От, в принципі, така інформація про цей пілінг. Я щойно з душу, в нас сьогодні вечір вже. І я рекомендую робити такі пілінги, звичайно, тільки на вечірні процедури і зранку обов'язково наносити ес пе еф захист. Ну, давайте будемо разом з вами його наносити на обличчя. І так, я натискаю на піпеточку, відкриваю сам засіб. Ось так він виглядає. Я вже вам в розпаковці трошечки показувала, що він такий, бачите, такий він йде тягучий. Я не знаю, наскільки мені це буде зараз зручно робити на камеру, але так, давайте наберу так не дуже багато. І почну його наносити. Я не буду торкатися, звичайно, самого цього аплікатора. Так, одна капелька. Поїхали, буду дивитися сюди прямо в камеру телефона і буду обережно наносити. Так, на камеру я ще такого не робила. Знаєте, це виглядає на, по консистенції як джем. Прям такий густенький-густенький джем, малинове варення. Але дуже таке, знаєте, не, не густе, а таке середньої консистенції. А, так, що нам там обіцяли на, значить, на шию декольте я не буду наносити, <laughs> тому що я це потім все не змию. А, от, значить, накрила носа, ну я нанесла накрила носа, уникаю зону навколо очей. Давайте нанесу з іншої сторони. Тут, де в мене є якісь прищики, я відчуваю вже таке легке пощипування, підпікання навіть. Так, не знаю, що вам там видно, що я наношу. Так, давайте ще тут нанесу. Ось такими рухами. Так, а тут воно просто їздить і не хоче вилазити на підборіддя.
Я маю надію, ви запам'ятали мене, якою в мене шкіра була до нанесення цього пілінгу. Я так бачу, що мені хочеться нанести ще трошечки, бо воно так би застигає на обличчі, а мені ж треба ще п'ять хвилин з ним якось походити. Більш його так нанесу щільніше. От. Якщо я буду зараз як бурячок, ось тут в мене є прищики, отут в мене були прищики, то тут теж печіння. І ось тут, і ось тут на прищик нанесла, то теж відчувається печіння. Ну що ж, я так залишаю на п'ять хвилин, і зараз для вас це пройде одна секунда, <laughs> одна мить, а я походжу ось така п'ять хвилин. Ну що ж, я повернулася до вас, і що я хочу сказати? Іде таке легеньке поколювання, ще пощипування, я вже цей пілінг змила. От і залишається якась така, знаєте, гладкість, очищеність. Щодо звуження моїх пор, то важко сказати, тобто тут, звичайно, вони ще <laughs> присутні, відразу вам там той пілінг пори ніякі не звузить, так мені здається, за перше одне примінення. От, але стан шкіри мені зараз дуже подобається. Тобто тут якби така, таке очищення, легкість, свіжість, якесь таке, знаєте, сяяння. Ну що ж, поки рано робити якісь висновки, перший такий мій затест мені сподобалося. Далі буду тестувати і, звичайно, можливо, ще в якихось відео буду вам його показувати. Хоча я не думаю, що я ще буду довго ним користуватися, я маю на увазі якийсь певний період, поки ще холодно. У нас у Львові за вікном нуль, мінус один, така дощова сіра погода, дощ зі снігом. От, тому поки от така погода, то я буду користуватися. Звичайно, з першими промінчиками сонечка, а вже десь наприкінці березня, початок квітня, я не думаю, що я, я напевно, перестану користуватися цим пілінгом, тому що все ж таки відсоток цієї кислоти досить високий. Хоча знаю, що і, на, і влітку такими пілінгами користуються. Єдине, що наносять ес пе еф захист кожного ранку. Я, напевно, так практикувати цього разу з такою високою, <laughs> високим відсотком кислоти не буду. А зараз я хочу вам, можливо, ви вже навіть знайомі з цим брендом і багато чого тестували, я тільки зараз відкрила свій набір, ось такий від Mizon. Значить, тут у нас іде вмивалочка, пінка така, я ще її не використовувала, вона в мене зараз у ванні стоїть, я нею зараз ще не користуюся, тому що використовую одну свою стару пінку. От, і Я користувалася ось тим тонером, також я користувалася есенцією і ось таким кремчиком в мініатюрі в мене тут йде п'ятнадцять мілілітрів. Ці всі засоби йдуть на основі з муцином равлика. І що ж, я зараз буду показувати вам всі ті текстури і разом з вами їх наносити на своє обличчя. Першим засобом я хочу вам показати ось такий тонер. Я цей тонер не наношу на ватний диск, тому що він такий досить густої консистенції. Тут з моменту відкриття дванадцять місяців, тут йде така зручна помпа-дозатор. Я роблю ось таких два натиски. Ну, поки зробила два, можливо, нам потрібно буде ще додати. Ось він такий, бачите, в'язкий, і він не одразу так стікає. Розношу я це все ось так в долонях і наношу на обличчя. Перше моє враження було не дуже. Зараз я вам поясню, чому. Тому що цей тонер залишає страшенну липкість на обличчі. Просто отако, зараз він трошечки поглинеться, бо я тільки зараз його нанесла. От, але <coughs> зараз я вам а, покажу одну штуку. Я, ви знаєте, я липкості взагалі не, не, не люблю. Не то слово, що не люблю, просто терпіти її не можу, тому що мені цей ефект на моєму обличчі не подобається. І бачите, є така липкість, і доволі вона така відчутна. От, я коли, от воно коли підсихає, коли перше наносиш, то ніби нічого, все так гарно, гладко все. А коли от воно трошки підсохло, і прям така, знаєте, хочеться піти і вмитися. Думаю, як я буду цей тонер використовувати. Звичайно, на ватний диск ні, тому що він такий в'язкий, і це потрібно тільки ось так в долонях його розтирати. От, я вже підсохла, і бачите, така от липкість, прям відчутно той звук і все, і все таке інше. От. Е, але потім, думаю, дай попробую, як це роблять е, кореянки, тому що це корейський е, значить, бренд, і до того я такими, такі маніпуляції не робила. <laughs> Тобто я отак тоніки ще ніколи не, не наносила вручну. А далі нам пропонують нанести ось таку есенцію. Ця есенція теж йде в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, ця есенція теж йде, теж з дати відкриття дванадцять місяців термін придатності. Тут також є у нас ось такий <laughs> дозатор. Ось. І, значить, цю есенцію теж потрібно, я отак наношу два натиски. Вона йде ще густіша, ніж наш тонер. Також я її отак розтираю в руках і тоді наношу на своє обличчя. І коли я наношу ось цю есенцію, стається просто якесь чудо і магія, тому що ця есенція повністю забирає липкість цього тонеру. Абсолютно і назавжди. <laughs> От. Тому Я ось так все це користуюся десь цими засобами десь приблизно два тижні, і мені подобається, мені дуже подобається. От я відклала весь свій вечірній догляд, і це я ем, з вечора роблю такі маніпуляції. Мені поки все подобається. От, бачите, ніякої липкості взагалі немає. Зараз ношу все все підсохне і буде вау. І в кінці я наношу, звичайно, це все ще закриваю кремом. У нас виглядає ось так. І тут його в нас є, я вже читала, по-моєму, п'ятнадцять грамів. Так, п'ятнадцять грамів ось такий кремчик. Я знаю, там є повні версії, але мені цього крему абсолютно достатньо. Так, це все виглядає. Аромати ледь такі, якісь ненав'язливі, легкі. Ось так, бачите, він такий доволі густенький. Давайте подивимося ось так. І вони, бачите, так тянуться. Кремчик я вже наношу ось такими рухами на своє обличчя. І мені дуже подобається, власне, як вони поглинаються дуже швидко, ці засоби. І мені подобається стан шкіри. Ви знаєте, вона якась така, якби, як це правильно сказати, робиться така гнучка, пружна. Мені, тобто якість шкіри мені сама подобається. Щіль, щільність відчувається тої шкіри, знаєте, вона ніби така, як трошечки навіть і підтягнута, добре зволожена, наживлена. Я в захваті поки від цих всіх засобів, що тестую ось це. І, в принципі, я хочу, щоб ви поділилися в коментарях своїми відгуками, як вам ця серія, якщо ви її, звичайно, пробували, бо мені вона дуже-дуже сильно сподобалася. От. Я маю ще чим користуватися, у мене запаси <laughs> з догляду такі досить величенькі, от, але цю серію я зацінила і подивився на неї. Часто на них бувають акції в Єві, розпродажі на ці засоби. От, і вигідно, звичайно, їх брати в маленькі такі мініатюрки в коробочці. От. Ну, для затесту це саме ще все те, що потрібно. І подивіться, яке сяяння моя шкіра зараз випромінює. Так? Вона сяє зсередини, вона наживлена, вона зволожена, вона така, знаєте, пружна. Якби я це наносила, наприклад, зранку, хоча цим, цим засобом можна і зранку користуватися, дуже гарно лягає тональний крем, бо я один раз пробувала ці засоби і зранку наносити. От, і на протязі дня носиться все чудово, і макіяж, і все таке інше. Але я для себе вирішила, що мені зручно все-таки користуватися цими засобами на вечірнє примінення, тому що в мене ем, зранку я використовую вітамін С і не хотілося б його поки змінювати <laughs> в своїй ранковій рутині. А з вечора, чому б і ні, зранку така шкіра, знаєте, вже теж відпочивша, наживлена, зволожена і так далі. От, в принципі, це все на сьогодні, чим я хотіла з вами поділитися. Я можу рекомендувати вам цю серію корейську mizon. Дуже вона мені сподобалась вже. Кисневий... Чому кисневий? Я не знаю. Кривавий пілінг також ви можете <laughs> використовувати. Хто користувався, то напишіть, як він вам. От, чи не було у вас якихось, не дай Бог, алергічних реакцій. Мені завжди цікаво почитати, як ваша шкіра, як ви реагуєте на той чи інший продукт. Дякую вам за увагу. Будьте мені здорові, бережіть себе, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!